Коректа до 60 тисяч доларів на біткоїні. Можливо, чули ви десь в інтернеті таку інформацію. Вона швидко розповсюджується, так насправді на сьогоднішній день, на цей момент має вже вона так насправді на Твіттері дуже-дуже багато переглядів, 3,7 мільйона переглядів. Роберт Кійосакі, відомий аналітик, автор книжки «Багатий папа, бідний папа», яку, можливо, ти знаєш, відносно фінансової грамотності, який дуже часто говорить про біткоін, який вже довгий період передбачує, як він буде поводитись. Він, для прикладу, також і Роберт Кійосакі передбачив кризу у 2008 році і так далі, і так далі. Дуже хороший фінансист і аналітик, це точно. І він говорить вже довгий період, що треба скупляти біткоїна, тому що це є майбутнє золото, і він його скупляє, і так далі, і так далі. Він є насправді фаном біткоїна, одним з найбільших публічних осіб в світі, котрі так продвигають біткоїна. Ну і бачите його один з останніх постів, який має в себе на сторінці в X, на платформі X, де говорить, що та не можемо пробити 100 тисяч доларів і може бути креш до 60 тисяч доларів. Ось саме так говорить Роберт Кійосакі. І що він не буде нічого робити, навіть якщо ціна впаде до 60 тисяч доларів, він нічого продавати не буде, тому що він налаштований на довготривале зберігання цієї криптовалюти, він вірить в неї цілими своїми силами, як ще тільки можливо, і він буде просто докупляти. Ось тут він пише, що буде докупляти, якщо ціна впаде до того рівня, щоб мати того біткоїна ще більше. А чому? Тому що він передбачає, що в 2025 році біткоін досягне 250 тисяч доларів за одного біткоїна. Ото говорить нам Роберт Кійосакі. Давайте ми зараз з вами розберемось, що ми про це думаємо і який є підхід з точки зору аналізу, ґрунтовного аналізу наших чартів з цінами, тому що, як добре знаєте з наших уроків, з наших різних відео, що так насправді новини не мають великого значення, ми в змозі передбачити рух ціни на основі того, що відбувається на графіку ціни. Нам не потрібно знати, що відбувається в світі. Події, які відбуваються в світі, вони є додатковим каталізатором, але не основним. Отже, давайте собі зараз переглянемо. Якщо глянути на наш основний індикатор, який ми використовуємо на сьогоднішній день, PrimeMomentum, який тут бачите зараз знизу, то вже декілька днів підряд маємо сигнали в шорт. Ось дивіться, маємо сигнал в шорт 24 листопада, 26, 27 листопада, 30 листопада, 1 грудня, тобто 2 дні тому теж мали сигнал шорт. Це сигнали на середній період. Тобто не ті, які спрацьовують дуже швидко, а ті, на які треба трошки почекати. І тут можете в історії побачити, як вони спрацьовували. Та? Коли появився тут сигнал шорт, ціна впала на 4%. Коли появився тут сигнал шорт, впала на 6,5%. Коли тут появився в лонг, зросла на 15%. Тут появився в шорт, на 24 впала. Тут виріс біткоін на 13%, коли появився сигнал в лонг. Тут, коли появився сигнал в шорт, спала ціна на 22%. Отже, відпрацювання цього індикатора, воно є майже 100%. Отже, ми тут, звичайно, побачили індикатор в цьому місці і вже було падіння. Тобто 24 листопада появився цей індикатор і вже ціна впала на 7,5%. Але далі продовжуються ось в нас червоні треугольнички. Також і бачимо, що лінії моментум, вони спрямовані вниз. Також і бачимо, money flow падає, про яке нам говорить PrimeMomentum. І це все совокупно показує, що можемо очікувати якоїсь коректи. Так насправді всі місяці підряд, останній рік, початки місяців починались з корект. Тобто, коли починався листопад, була коректа, коли починався жовтень, була коректа, коли починався вересень, була коректа. І зараз теж маємо вже початок грудня і маємо цю міні-коректу. Як вона глибокою може бути, ми точно, звичайно, не знаємо, але деякі рівні на нашому аналізі на чарті можуть нам дещо підказати. Подивіться, як спрацьовує в нас сітка Fibonacci. Ціна, вона рухалась до в наших спайдер-ліній, і ми в команді знали, що від спайдер-лінії буде відскок. Ідеально, точка в точку дійшла ціна до спайдер-лінії і від спайдер-лінії відскочила. Це було передбачено, ми це знали, що не дійдемо рівно до 100 тисяч, тому що спайдер-лінії чуть-чуть нижче починаються. Ну і мали одреагування до цього рівня 3618 на сітки Fibonacci, теж рівненько на ньому зупинились. Тепер тут була боротьба за повернення над рівень 4236. І зараз ось болтаємось на цьому рівні. Як глибоко ми можемо впасти? Точно не до 60 тисяч. Тобто це є наша думка, що ймовірність падіння до 60 тисяч є дуже-дуже мала. Треба пам'ятати, що трейдинг і аналіз – це завжди гра ймовірностей. Щось має більшу ймовірність, щось має меншу ймовірність. І ймовірність, що ціна впаде аж до 60 тисяч, є дуже мала. Вона мусила би тоді пройти наші спайдер-лінії, котрі знаходяться ось тут, на цьому рівні. Та, тут бачите спайдер-лінії, тут бачите спайдер-лінії. Вона мусила би пробити ці спайдер-лінії і впасти аж тут до наступного рівня спайдер-ліній, які ось тут починаються. Це дуже мало ймовірно, тому що ці спайдер-лінії є потужною підтримкою. Плюс і маємо багато різних рівнів і по Fibonacci, і по місячних Рівнях ціни і трендових лініях. Так насправді це дуже мало правдоподібно, але падіння таке глибоке, якщо мала би бути така серйозна коректа, подібно як це було на початку всіх інших місяців, то ми думаємо, що можливо вона може впасти максимально десь до 78 тисяч, не нижче. Може бути так, що взагалі і ми не побачимо рівня 78, а далі будемо пробувати атакувати наші спайдер-лінії, котрі тут знаходяться. Але якщо вже мала би падати ціна, то ймовірність значно більшою є, що зупиниться на 78, чим піде далі. І крім того, по дорозі тут маємо різні рівні Фібоначчі, які тут бачите. Отже, якщо дивитись на технічний аналіз, ціна не має падати нижче 78-80 тисяч. Це максимум. Більш ймовірно, що вона навіть і до цього рівня 80 тисяч не впаде, а зупиниться на якомусь із цих, котрі є тут ближче. Чи той на 91 500, чи той на 89 400, чи той на 86 600. На котромусь із них буде відскок, якщо, звичайно, коректа буде, як це було в інших місяцях в минулому. Якщо глянути на наш чарт з ліквідністю, тобто магнітом для ціни, де ціна ходить, щоб збирати ліквідність, ось тут можете бачити на цій карті ліквідації, що в нас, якщо відкриємо якийсь трошки більший таймфрейм, скажімо, двохтижневий, то в нас так насправді немає за чим рухатись вниз. Ось дивіться. Та, маємо ліквідність зверху, але знизу їй дуже мало і щораз менше. Включимо місячний таймфрейм. Подивіться, тут на рівні 74 є дещо трошки цієї ліквідності, але в загальному ось вся ця зона дуже пустенька. Трьохмісячний таймфрейм включимо. Дивіться, тут маємо найбільше ліквідності. Тобто рівень 100 тисяч. 100 тисяч ось тут, 100 тисяч 300. А тут вже на рівні 61,55 маємо якусь там ліквідність, але вона настільки мала в порівнянні з тим, що відбувається зараз в епіцентрі, що дуже мало ймовірно, щоб ціна хотіла подолати ось всі ці рівні по дорозі, аби дойти до цього магнітика, котрий знаходиться десь тут внизу. Це наступний для нас аргумент. Плюс бачимо, що охолоджується в нас індекс жадності. Був він вже на рівні більше 90, пам'ятаєте, ми записували відео, тоді була величайша ймовірність корекції, і ми мали цю корекцію, ми її передбачили, та ми мали її ось саме тут. Та, коли було 90 приблизно на індексі жадності. В цьому місці воно і було, і почалась коректа, так як ми її передбачували, та від спайдер-лінії вона тут пішла вниз. І було охолодження нашого того індекса жадності. Зараз маємо вже 76, вчора було 80, отже він собі плавненько зменшується. Отже, і немає аж так великого тиску на цю коректу. Та тому що і менший індекс жадності, тим менша ймовірність коректи. Ось так можемо собі прийняти таке правило. Він зменшується, отже, ну немає в нас такої великої небезпеки, точно не, щоб піти до 60 тисяч. Точно ми не бачимо тут таких вказівників, які могли би нам говорити, що саме так буде відбуватись. На ринку альткоїнів маємо зараз великі пампи, маємо великий ріст, всі щасливі, все росте. Чому? Ось знову ж нам відповідає графік на нашому чарті. Ось маємо домінацію біткоїна. На Твіттері я не один раз про це згадував, що ми в ключових моментах знаходимося зараз. Та ось, для прикладу, вчора появився твіттер в мене, де ми бачили наближення до історичної лінії тренду, і суть була, чи її проб'ємо і закріпимо під нею, чи ні. Та? Ще раніше ми наближались до неї. Ось тут ми пробивали теж лінію тренду. Тобто, ім нижче йде домінація біткоїна, тим більше маємо пампи на альткоїнах. Тобто гроші з біткоїна переливаються в альткоїни. І зараз на денному таймфреймі можемо прекрасно побачити, як це гарно виглядає, як це в нас тут маємо ось цей падіння, маємо пробиття цієї історичної лінії тренду, закріплення під нею. Це для нас чудовий знак. Зараз ще глянете собі, що це за історична лінія тренду, якщо місячний таймфрейм включити, ось дивіться. Це всі ці хоси з минулих років, 2017 рік, починало падати і мали ми вистріли на ринку альткоїнів, гігантичні пампи по 1000%. Тут маємо 21 рік, де теж мали ми хосу, і коли почало падати, ми теж мали вистріли альткоїнів. І зараз ми починаємо вертатись під цю історичну лінію тренду і маємо надію, що будемо рухатись далі. Далі будемо рухатись аж до цього рівня, щоб в нас ця домінація біткоїна падала. Зараз вона дуже гарно кожен день падає. Це для нас гарний знак, що можемо очікувати дальшого росту на ринку альткоїнів. Ім вона нижче буде, тим більші рости будуть.
Дивіться, тут на лінії моментум. Вони нам тут теж вказують, що постійно маємо напрямок вниз. І це для нас гарний знак. Наступний сильний рівень знаходиться тут приблизно 52%. Но з кожною такою червоною свічечкою в нас великі вистріли на ринку альткоїнів. Це дуже гарно можна побачити. Також і взагалі гроші, які знаходяться в криптовалюті, крім біткоїна, теж постійно ростуть. І тут бачимо вихід над теж історичну лінію тренду. Тобто Total Market Cap за винятком біткоїна, він теж має рости, якщо хочемо бачити ріст на ринку альткоїнів. І ми це можемо бачити зараз. Ми вернулись над цю історичну лінію тренду. Зараз вам її покажу. Історична лінія тренду, яка теж ось тут починалась, та, в 2020 році перше доторкання, тут наступне було доторкання. І зараз ми вернулись над нею. Для нас важливо, щоб ми рухались далі вверх. Далі росли вверх і тоді будемо бачити ріст на різних наших альткоїнах, котрі ми купили до свого гаманця. Підсумовуючи, ми очікуємо, що буде коректа. Тобто ймовірність така існує, ймовірність така є велика. Ось, для прикладу, остання новина щодо Аркхама. Вони тут показали нам, що правительство США приблизно на 2 мільярда доларів перевело біткоїнів на біржу Coinbase. І ось тут бачимо, і, очевидно, будуть їх продавати. Тобто тиск продажовий, він появляється. І це може бути якраз і то, що відзеркалюється з нашого графіку ціни. Ми на графіку ціни бачимо, що може бути ця коректа, що наш тут індикатор, який спрацьовує майже на 100%, він нам показує вже пару днів підряд, що може бути падіння, плюс ці новини, які можуть бути додатковим каталізатором, і ми можемо побачити відреагування до якогось із цих рівнів нижче. Це дуже гарний момент на це, щоб докупляти чи альткоїни, чи криптовалюту найпотужнішу, якою є біткоін, виставляти собі сітки ордерів і чекати на це, щоб вони спрацювали. Якщо ми не будемо падати аж до 80 тисяч, до прикладу, ну то ми можемо собі виставляти, ну, ці сітки вже починати вже від цього рівня тут, 3, 6, 1, 8, для прикладу. Тут одну сітку поставити, тут одну сітку, якщо, звичайно, хочемо купляти біткоїна. Над нами є гігантські ордери на продажу. Приблизно в районі 100 тисяч доларів є гігантські ордери на продажу, де великі гравці хочуть Продавати свої біткоїни, аби на цьому заробляти. І саме це є для нас таким потужним потолком, опором. Отже, щоб ціна пробила ці 100 тисяч, треба насправді багато зусиль. Але ми зараз в хості, ми зараз маємо постійно бичі новини на ринку криптовалют. Отже, є сила для того, щоб пробивати будь-які опори. Побачимо, що принесе ринок, але для нас основне зауваження, на що хочемо звернути увагу, майте взаді голови корекцію, що може ціна падати. Подібно, як ми це говорили, коли ми знаходились тут, то зараз теж говоримо, що може таке бути. Звичайно, ймовірність є велика, що підемо знов атакувати 100 тисяч, але треба це мати взаді голови. Гарного вам дня, гарних торгів.